Сьогодні проводяться оперативно-слідчі дії, відбуваються обшуки спільно з управлінням кіберзлочинності Національної поліції та слідчими Національної поліції Дніпропетровської області. На даний момент вже заблоковано понад 3 тисячі карток тих, хто взяв участь і хто був готовий таким діям отримувати гроші за голосування на цих виборів. Ми, як сказав Антон Юрійович, в даній ситуації безумовно над політикою, і Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція не вмішується ні у виборчий процес, ні у будь-які з'ясування політичних стосунків, але в контексті того, що відбувається, ми не виключаємо, що до цієї злочинної схеми може бути причетний штаб одного з кандидатів в мери Дніпропетровська, а саме Олександра Вілкула. В даній ситуації ми з'ясуємо все. Безперечно, ці нитки будуть розмотані. Ми обов'язково встановимо, хто і як, яким чином через Російську Федерацію, фактично за допомогою агресора, за допомогою тих, хто сьогодні вбиває українських громадян та українських воїнів на нашій території, здійснював цей відвертий антидержавний злочин.